Після того, як парламентська опозиція не спромоглася відправити у відставку уряд Миколи Азарова, учасники акції протесту чекають від лідерів опозиції нового плану дій. Між тим, учасників акції закликають не розходитися, а залишатися на Майдані. Експерти припускають, що подальші події можуть розвиватися за кількома сценаріями, за якими саме розмірковує Vadym Khabibullin, адвокат, правозахисник, громадський діяч.
Ситуація неординарна і вона відрізняється від дві тисячі четвертого року, тому що вона пішла не за сценарієм, ніхто не очікував цього, бо до цього було <clears throat> більше питань, скажімо, у народу до влади, але саме євро питання підтягнуло наймасову кількість людей до цього. Я би хотів приділити увагу більш детально, чи є можливість домовитись владі і опозиції, тому що і влада, і хто її підтримує, і опозиція, і хто її підтримує, це також наші люди, це також наші громадяни, і вони один від одного нічим не відрізняються. Зараз потрібно обговорювати, що для простого громадянина буде конкретно після цих дій. Тому що, я думаю, втретє, якщо навіть таке і відбудеться, це вже буде, не буде таким мирним і буде дуже суттєвим кровопролиттям. Тому що сьогодні маємо казати про те, що якщо опозиція хоче чогось добитись, перевибори, на яких умовах? Невже хтось вірить в те, що влада піде на перевибори з цим законом і про вибори народних депутатів і таке інше? Та вас сто відсотків подсунуть, просто знову буде е, повернуто до Конституції дві тисячі четвертого. І нічого не зміниться. Так само буде такий самий розклад в парламенті. Тому, на мій погляд, зараз потрібно обговорювати те, що буде для простої людини. Якщо перевибори, то вибачте, тоді повна люстрація. Ті, хто був взагалі, навіть ті, хто зараз очолює опозицію, і ті, хто при владі, не мають права балотуватись, наприклад, до виборів. Такий шлях може бути? Ну, ні, не може, тому що е, тоді який шлях для простої людини після, е, ви ж зрозумієте, ейфорія е, танців на Майдані, вона пройде. Дійсно буде розпач, що робити далі. Тому сьогодні потрібно обговорювати опозиції негайно, що робити для простої людини.
Акцент інфо.
Попри свою стихійність, Євромайдан демонструє зразок унікальної громадянської самоорганізації, і це вже не Майдан дві тисячі четвертого року. Нам набридло так жити. Громада вимагає поліпшення якості життя, якості послуг, якості держави. Нам потрібна впевненість у майбутньому, адже Євромайдан – це насамперед ми. Люди продовжують стояти на Євромайданах по всій країні, у них різні мотиви, але об'єднує їх те, що вони не хочуть жити так, як зараз. До чого це призведе, покаже лише час.
Ви слухали програму «Столичні акценти». Для вас працювали ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. Здоров'я вам та терпіння. До зустрічі на радіо «Голос Києва».
Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о вісімнадцятій тридцять п'ять з повтором у неділю.